Хатинки для ветеранів. Думки ветеранів про самотність. Мене звати Пол Андерсен. Я засновник та виконавчий директор організації «Хатинки для ветеранів». У рамках своєї програми ми вивозимо ветеранів та ветеранок на природу в Колорадо заради зцілення у гарних, мирних і спокійних місцях. Ми ходимо в походи на природі і піднімаємося в гори в хатинки 10-го гірського поселення. Одна з важливих особливостей хатинок для ветеранів у польових умовах – це самотність. Почуватися комфортно наодинці з собою – найбільша перевага самотності. Долаючи маршрут, ми можемо робити це самостійно.
Hiking the trails, we can hike alone. And in fact, we spread out on the trail to give ourselves distance and that nice break of quiet.
Ми розділяємося на стежці, щоб кожен мав простір і гарну можливість почуватися спокійно.
We have solo opportunities at the top of the mountain.
Ми маємо самостійний досвід на вершині гори. Навіть навколо вогнища може бути дуже тихо, і ви можете трохи побути наодинці з собою, подивитися на зірки, сидячи з групою ветеранів.
Even around the campfire, it can be very quiet, and you can have even a small solo time looking at the stars, sitting with a group of veterans. In the mornings when you get up at the hut, sometimes in the early morning there's only one person on the deck, and it might be you.
Коли вранці ми прокидаємося у хатинці в горах, іноді рано вранці там лише одна людина, і цією людиною можете бути ви.
And you get the whole layout of the mountains in front of you, all to yourself.
Попереду гірський пейзаж, який споглядаєте лише ви. У цій тиші ви можете почути свій внутрішній голос.
And to be quiet like that, to hear your inner voice, we find very important, and most of the veterans we take out agree.
Для нас це дуже важливо, і більшість ветеранів, яких ми водимо в походи, поділяють нашу думку.
Solitude is a necessity.
Самотність необхідна.
Це рай.
Paradise right here.
Ще немає жодних форм.
Here. It's completely
Ще нічого не постає, лише верхівки гір.
to the very tip. And as
І ми лише бачимо, як воно проявляється.
start seeing some formation.
Це дуже гарно. Це як дивитися на світ з іншого ракурсу.
Особисто мені допоміг час наодинці з собою.
Solo time is just a good reflecting time, kind of reflecting on the last couple of days, hearing the wind,
Це гарний час для рефлексій, кілька днів, коли можна просто слухати вітер, а не шум машин чи дзвінки телефонів.
cars driving by, phone ringing, and just clear your mind and almost think about be.
Коли можна повністю очистити свідомість, майже ні про що не думати, а лише бути в моменті.
Це коли просто маєш власний простір. Час наодинці з собою – це коли можна просто дати собі таку можливість. Це гарна можливість уповільнитися. І просто бути. Я думаю, це найважливіше – просто бути.
Бути на самоті, переживати власні емоції та почуття – це чудово. Природа заспокоює мене, дає внутрішній спокій. Тому я дуже люблю особистий досвід на самоті. Але, гадаю, він подобається ще багатьом людям. Варто зрозуміти, що бути на самоті нормально. Мені тут дуже спокійно. Тут я знайшов мир та релаксацію. Моя свідомість звільнилася від хаосу, в який ми часом поринаємо. Генрі Девід Торо сказав: немає кращого супутника, ніж самотність.
Solitude.
І ще одне висловлювання. Як я можу бути самотнім? Хіба ми не живемо посеред чумацького шляху? Ми єднаємося з чимось більшим, із масштабнішим уявленням про себе і свою приналежність.
Наш самостійний досвід – це те, що ми переживаємо на вершині гори. Самотність дуже потужно промовляла до мене, коли я була там. Коли я там, це було майже як божественний досвід. Коли мій голос відлунює від дерев і
Echoed
розноситься по диких просторах.
throughout the wilderness.
Найглибше моє переживання – це коли я сиджу на ганку і бачу, як наближається дощ, стає дедалі темніше. Це можна порівняти з ветеранською травмою.
Is it ever going to clear?
Але небо проясниться і прийде нова свіжість.
But yes, it does clear, and this beautiful sunshine and the forest is refreshed. Life has its storms, but if we wait, the sunshine will come.
У житті бувають шторми, але якщо зачекати, світитиме сонце. На самоті ми чуємо вічне відлуння, яке промовляє до нас, коли ми самі. На самоті можна почути голос живого світу.